Американські правоохоронці знайшли зброю, з якої стріляли у відомого активіста Чарлі Кірка. Гвинтівку виявили у лісі, де, ймовірно, і сховався стрілець. Відомо, що він прибув на територію кампуса об 11:52 ранку, піднявся сходами на дах, звідки, власне, і зробив постріл. Після того він зник у сусідньому районі. Слідчі оприлюднили відеозаписи злочину і встановлюють особу кілера. На вигляд, це студент коледжу. На прямому зв'язку зі студією Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Володимире, вітаю. На вашу думку, чи стане вбивство активіста Кірка такою собі сакральною жертвою, яка дозволить республіканській владі Сполучених Штатів якось затиснути, закрутити гайки? Так, відновимо зв'язок, є проблеми зі звуком. Чекаємо, зараз спробуємо перенабрати пана Володимира Дубовика. Є, підказують. Пане Дубовик, маю вже вас чути.
Так. Я думаю, що є тенденція до цього.
Так, чую, прошу.
Є тенденція до цього. Я думаю, що дійсно намагаються якось процес сакралізації, героїзації Чарлі Кірка вони зробити. Він був помітною фігурою в русі трампістів, в русі MAGA, і тому, в принципі, це не так же і важко. Він мав дуже багато послідовників, фанатів, людей, які прихильників, да, які його підтримували. Тому, в принципі, це дійсно дуже помітна фігура в цьому русі. Це не просто якийсь активіст, чи один з головних активістів. Тому зараз через те, що з ним сталося, то, звісно, буде такі спроби, знаєте, звернути увагу на те, що там це от ліві ліберали, радикальні ліві за цим стоять. Ну, якщо знайдуть людину, яка стріляла, то по ньому, то ще буде залежати, звісно, від того, що це за людина. Хоча часто в таких випадках буває, що людина просто має якісь відхилення, проблеми зі здоров'ям, так само, до речі, як і цей дуже трагічний випадок в Шарлотті, в Північній Кароліні, де загинула наша українка. Тому, можливо, що обидві сторони будуть казати, це ви винні, це ви винні. В принципі, от нещодавно, коли в Палаті представників про це дізналися, про те, що Чарлі Кірка вбили, то відразу ж суперечка така дуже жорстка, навіть сварка, можна сказати, відбулася між представниками двох партій. Бо одні кажуть, це ви проти Кірка там накручували людей, а демократи кажуть, а ми давно пропонуємо провести закони про обмеження використання зброї, зокрема, а ви завжди проти, то хто ж тут винний? Тому, думаю, так, поляризація і політизація цієї історії точно буде відбуватися.
Ну, от тим більше, що після вбивства от Ірини Заруцької дуже швидко відбулося це вбивство Чарлі Кірка, і воно якось разом тут, на жаль, вкладається всередину Америки, де вже дуже високий рівень поляризації, але, на жаль, вона ще більше поглиблюється. І так, думаю, будуть говорити Трамп, що треба наводити порядок, треба насувати війська тут і там, великі міста, бо зазвичай в великих містах, навіть в північних штатах чи в штатах таких червоних, де республіканці домінують, але в великих містах домінують, власне, демократи. Америка, як правило, демократи. І тому от це може використати Трамп і надсилати війська, як зараз вже готується, розгортується операція в Чикаго, але можливо, що вона буде і в інших містах Америки. І це, звісно, теж не сприяє, знаєте, стабільності такій і довірі всередині суспільства.
Тут, знаєте, загалом питання, що піднялося після вбивства Ірини Заруцької, бо бачили ми кадри, як цей чоловік заносить руку, вбиває, потім до неї ніхто не підходить, не допомагає, поки вона стікає кров'ю, там минуло 2 хвилини, перш ніж до неї підійшли. І в соцмережах багато людей, які виїхали до Америки, кажуть, що оце і є справжня Америка, а не те, що ви там собі в фільмах думаєте. І на вулицях справді небезпечно. Наскільки висока оця проблема, тому що Трамп казав, що він вгамував в Нью-Йорку бездомних. Наскільки взагалі питання безпеки на американських вулицях болюче для країни і воно може призвести до чогось більшого?
Ну, я не знаю, чи воно може призвести до чогось більшого, чи якогось повстання, чи такого безладу, з такого суцільного, системного і тривалого. Але так, небезпека є. Я зі свого великого досвіду перебування, проживання на території США можу засвідчити, що це відчуття небезпеки, воно часто тебе супроводжує. І навіть я, коли заходжу, скажімо, в громадський транспорт в Америці, я зазвичай дивлюся в різні сторони, дивлюся на своє оточення, що там відбувається, хто там їде. І дуже часто, на жаль, поруч з тобою хтось їде, чия поведінка не вписується абсолютно в нормальні такі, знаєте, рамки звичайні, і просто тоді очікуєш, так, знаєте, на поготові, що там може відбутися. От, ну, слава Богу, нічого особисто зі мною такого не було, але нападів якихось, але тим не менш вони так, вони трапляються, і дуже багато людей психічно нездорових на вулицях Америки, і це просто відчуваєш, і це відчуваєш, скажімо, зокрема на зупинках метро, де коли приїжджає поїзд, теж намагаєшся бути в стороні, бо щоб тебе не штовхнули під той поїзд, бо були такі випадки. От. Ну і в Німеччині, зокрема, не так давно людину українську підштовхнули під поїзд, який підходив до платформи. Тому все можливо. Є ця проблема, вона наявна.
Коли воно ще зустрічається з проблемою вільного розповсюдження зброї, то це ще більша проблема. Ну, от зараз у випадку з Іриною Заруцькою це був ніж, тому, в принципі, тут вогнепальна зброя не до чого. Але з іншого боку, все ж таки, зазвичай найбільша кількість жертв буває в тих випадках, коли не використовує вогнепальну зброю. До речі, з вбивством Чарлі Кірка подивимося, що воно там далі буде, чи вони затримують цю людину. Якщо вже є такі відео, то я думаю, що можна ідентифікувати і знайти таку людину. Або дуже, ну так, в лапках, звісно, трагічному сенсі, але майстерний постріл був, бо людина так просто, знаєте, якщо це просто студент, він має, напевно, якусь серйозну військову підготовку, всі це підкреслюють, що дуже ретельно підготувався і зробив те, що він планував зробити. Але чому він це зробив? Бо цікаво, знаєте, іронія така чорна в тому, що Чарлі Кірк, власне, і виступав проти обмеження користування зброєю. Да? І саме в той момент, коли його було вбито, він почав відповідати на запитання, яке стосувалося його відношення до того, чи треба дозволити людям вільно доставатися до зброї, користуватися зброєю і так далі. Тобто тут така дуже така трагічна, драматична чорна іронія відбулася в цьому випадку.
Він казав про те, що кілька тисяч жертв – це нормальна ціна за вільне володіння зброєю. Ну, це не пряма цитата, але смисл приблизно такий. Він в тому числі і інші республіканці американські критикували Україну за недостатню реакцію на вбивство Ірини Заруцької. До речі, як Україна мала би відреагувати і на те вбивство, і на це вбивство? Попри те, що Кірк був противником допомоги України, виступав за перемовини з Росією, розповідав, що Росія – друг Сполученим Штатам.
Так, я думаю, що якоїсь особливої реакції тут не мало бути з нашого боку, бо все трапляється. Люди гинуть, люди потрапляють в такі ситуації, це дуже трагічно, що сталося з Іриною Заруцькою, але ну яким чином тут держава може втрутитися? Якщо потрібна допомога зараз похованням, таке інше, то це треба робити, звісно. А допомагати родині, скажімо, спілкуватися з ними, так, надавати таку консульську підтримку, але якась інша реакція, це ж не знаєте, це людина от така от, ненормальна, можна сказати, психічно нездорова, таке зробила. Якщо є якісь вади в американській системі судовій, звісно, вони є, але тим не менш, ну не нам це коментувати, хай вони там самі вирішують. Тому просто треба прийняти це, більш уважними бути, розуміти, що так, дійсно, мабуть, якийсь рожевий такі сприйняття, рожеве сприйняття Америки. Це неправильно. Люди, які там довго живуть, зокрема вже українці деякі, вони знають, що треба бути обережним, бо різне може статися з тобою. Тому, в принципі, я не думаю, що якась реакція тут мала би бути з українського боку. А щодо Чарлі Кірка, дійсно, точно не треба, знаєте, впадати в таке В такій, знаєте, що о Боже, Боже, яке горе, таке інше. Так, людину вбили, це неправильно. Такого не має ставатися в політичному процесі в нормальній демократичній цивілізованій країні. Але треба дійсно розуміти, що він пам'ятати, що він послідовно проводив жорстку антиукраїнську лінію, до часу до антиукраїнської риторики, ображав Україну, українців, українського президента і таке інше. І тому, не стало ще однієї людини, яка була дуже впливова з точки зору переконання частини американців, частини республіканців в тому, що Україну не треба підтримувати.
Зокрема, молодих американців, це теж дуже важливо.
Так.
Ясно, що Сполучені Штати зараз зайняті цими вбивствами, обговоренням, але все ж таки, а яку реакцію ви спостерігаєте на заліт російських шахедів до Польщі? Тому що Дональд Трамп відреагував дорогою до ресторану, ніяк не відреагував, потім написав твіт про те, що ну щось типу в перекладі «приїхали». І що?
Так, приїхали, да, дійсно, зовсім не зрозуміло. Спочатку не було реакції, потім приїхали, тепер каже, що, може, це помилка була, да, російська, але вже і поляки швидко відреагували, слава Богу, і на рівні прем'єр-міністра, і міністра закордонних справ, що яка там помилка. Тут всі ознаки того, що є, що це зовсім не помилка. А більш того, напруження в Польщі не спадає зараз після тієї ночі, тим більше, що зараз починається сьогодні ці навчання Запад російсько-білоруські, і, ну, як ми знаємо, поляки патрулюють воздушний простір, обмежують навіть зону польотів повітряну над країною, що вони стягнули, кажуть, до 40 тисяч людей на кордон, на всяк випадок, з Білоруссю. Прикривають, зокрема, і, знаєте, той перешейк, який кажуть, Сувалки, між, скажімо, де Росія могла би швидко просунутися і об'єднатися зі своїм анклавом в Калінінграді, але з часів Холодної війни дуже потужно, щільно оборона там збудована в цьому місті. Зокрема, зараз поляки ще більше уваги приділяють, звісно, обороні. Тому, в принципі, Польща готова, до речі, більше навіть до такого кінетичного удару, тобто звичайної такої атаки наземної, да? Але менше готова, до речі, до гібридних атак, і менше готова до дронівських атак. І тут і насправді Україна могла б допомогти Польщі більше. А щодо реакції в Америці, то не так вже багато реакцій, до речі. Домінують абсолютно ці внутрішньополітичні історії. І лише там на якихось шпальтах вже там третіх, четвертих, п'ятих вже щось про Польщу кажуть. Але реакція Трампа дуже, знаєте, розчаровує, тому що зрозуміло, що його не обходить безпека Європи, європейців, навіть Польщі, яка є дуже проамериканською країною, навіть Польща, президент якої нещодавно був В Вашингтоні зустрічався з Трампом. Трамп обіцяв йому підтримку, збільшення підтримки, мабуть, збільшення навіть кількості військ американських в Польщі. Зараз вже є тут чимало американських в Польщі вояк, солдатів, і тому тим більше дивно, що президент не реагує, бо, в принципі, ці дрони суто теоретично, да, вони могли ставити загрозу, представляти собою загрозу для американських військ. Але Трамп є Трамп, йому це не обходить, він якось каже так туманно, що так, ситуація мене не задовольняє, але він же має щось зробити, він має важелі для того, щоб зробити, щоб ситуація була іншою, і більше його задовольняло. А оце постійні розмови про те, що він чимось там недозадоволений, розлючений і таке інше, роздратований, це просто ознака слабкості, неготовності щось робити, небажання щось робити. Знаєте, зараз в Конгресі, в Сенаті піднімається хвиля знову, що давайте, пане президент, виробимо якийсь закон про санкції. Можливо, не попередній варіант там Грема Блюменталя, а якийсь інший. Але Трамп поки що мовчить і каже, що не дає зеленого світла республіканцям, щоб вони рухалися в тому напрямку.
Ну, не влаштовує нову Аляску вже добре. Володимире, спасибі вам велике. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був у нашому ефірі. Ну і власне.